Коротше так, йоу, люди, уважно слухайте всі сюди. Я розповім вам про таких людей, яких ви ще не бачили ніде. Моя родина геть дивакувата, очолює цей гармидер. Тато, він винахідник, є освіта і знання, це тільки винаходи ці. Фігня! Є ще цікавий персонаж у нашій банді, сестриця моя, казна що із боку банти. На роликах будинку їздить, як по вулиці тусується, і шафами, шухлядами, коротше, казна з ким тусується. Мені за неї дуже соромно, як брату. Та це понти, бо наша мама на верхівці хіт параду. Як поламати щось або розбити на друзки, то тут вона талант. І не абиякий. Аж раптом батько вигадав машину часу. Обана! За неї починається справжнісінька війна. Тепер мені з сестрою треба мати клепки. А того, що справи будуть дійсно кепські.
Татку, скільки можна тебе чекати? У мене є для тебе сюрприз.
Сюрприз від Еммі звучить небезпечно. Але знаєш, для мене твій сюрприз не така вже й несподіванка.
Знову ти починаєш свої фокуси.
Ну, добре. Зараз покличу всіх додому, перевіримо.
Тату, зіграєш з нами у футбол?
Грайте, грайте, не зважайте на мене. Я лише скло вставлю.
Яке скло, любий?
Та ось це.
Але чому ти дозволив, щоб воно розбилося? Ти ж знав, що так станеться.
Звісно, знав. Та не псувати ж вам задоволення.
Який же ти у нас молодець.
Але я не за цим сюди прийшов. Мерщій у вітальню. Нас чекає сюрприз.
Ага. М. М.
Ага, садові ножиці валяються там, де їм не місце. Знадобляться. Пора. Час настав.
Моя скарбничка. Ах.
Браво!
Ні, так нечесно. Відтоді, як ти змайстрував свою машину добрих справ, від тебе нічого не приховаєш.
А якщо ми, татку, захочемо зробити тобі сюрприз?
Ну, добре, здаюся. Буду її вимикати через день. До речі, про сюрпризи. До нас у гості їде мій брат, ваш улюблений дядечко Дезмонд.
Ні.
Тату, ну чому до нас? Хіба у місті готелів немає?
Не слід так казати. Він татків брат, наша рідня. Звісно ж, він дивакуватий. Та що з того?
А вже ж, відтоді, як від нього багато років тому пішла дружина, він став трохи пришелепкуватий.
Сидіти, потворо. Добрі справи, кажете. Цікавенько.
Він не просто дивакуватий, він жадібний, от як.
Минулого разу він навіть солодкої вати нам не купив. Немає в мене дрібних, дітки.
Може, дядечко Дезмонд вам і не до вподоби, та допомогти треба. Надати притулок людині. Хіба це не добра справа? Згодні?
Добрі справи, добрі справи. Тільки й чути зараз про це. Татку, ну чому ти не зробив, щоб твоя машина часу працювала від розетки, а не від добрих справ?
Утім, то й родзинка, і електрику економимо, і всім краще стає. До речі, скільки добрих справ уже сьогодні зробили?
Двадцять дев'ять.
Ну, ось бачите, ще одна залишилась.
Татку, кожного дня аж тридцять добрих справ. Навіщо стільки? Ми же втомилися. Нехай вона заряджається від двох чи трьох.
Ну-ну, виходить, машина часу. Цікавенько. Отже, тридцять добрих справ. Гарнесенько.
Однак ми відволіклись від головного сюрпризу. Ну що, діти, готові?
До чого це ви готові? Ану, зустрічайте дядька.
Привіт, Дезмонде!
А що там? А!
Хо-хо-хо. Не звертайте уваги, це моя потвора. Я його так лагідно називаю. Від нього не буде жодних клопотів, якщо його не випускати, звісно. І яблука не показувати.
Як добре, що ти до нас зазирнув на кілька днів. Ми так давно не бачились. До речі, ми завтра збираємось на пікнік за місто. Поїдеш із нами?
Ні, я пас. Ти ж знаєш, я не люблю всю цю природу. Краще розкажи, що у вас новенького. Здається, у вас є якась гарна новина.
Ходімо до мене в майстерню, я тобі дещо покажу. Так, усе взяли? Нічого не забули? Може, таки прихопимо машину добрих справ?
Та нащо вона вам на пікніку? Розслабтесь, бо ви від ваших нескінченних добрих справ вже маєте ще той вигляд. До речі, Олександре, а ти вчора зазирав у майбутнє? Щось ти дуже втомлений.
Ні, вчора не встиг, але маєш рацію, відпочити не завадить.
Ось і гарнесенько, пречудесненько.
Усім до побачення. Набирайтеся сил. Знадобились. А ось тепер, потворо, можна тебе й відпустити.